Вплив перемир'я на Близькому Сході на ситуацію в Україні, нова модель військової служби у Німеччині, рівень довіри поляків до прем'єра країни та суперечки довкола конкурсу «Варшав'янка року». Про це і більше за мить. Останні події з перемир'я між Ізраїлем та Хамасом є позитивним сигналом для України. У цьому переконаний американіст, професор університету імені Адама Міцкевича у Познані Міхал Урбанчик. В етері «Українського фокусу» він пояснив, що обидва конфлікти, близькосхідний та російсько-український, є частинами глобального пазлу, який повинен скласти Дональд Трамп як лідер Сполучених Штатів. Він відзначив, що попри відсутність впевненості у стійкості перемир'я на Близькому Сході, факт стабілізації ситуації може переключити увагу американського лідера на війну в Україні. Урбанчик також зауважив зміну наративів Трампа щодо Росії.
Не буду сподіватися офіційної заяви Трампа, так як ви кажете, але скоріше видно зміну у цих наративах, і я можу сподіватися щораз сильнішої підтримки України і продовження тих заходів, які ослаблюють Росію.
Oficjalnego stanowiska Trumpa, tak jak pan redaktor mówi, natomiast raczej widać zmianę narracji i spodziewałbym się coraz silniejszego wsparcia Ukrainy i kontynuowania tych działań, które osłabiają Rosję. No a wiemy, że tą piętą achillesową Rosji jest sprzedaż węglowodorów.
Ми знаємо, що ахілесовою п'ятою Росії є продаж нафти і газу, і якщо Трампу вдасться значним чином обмежити ці продажі, які далі продовжуються між європейськими державами та Росією, продовжуються
A jeśli Trumpowi uda się w sposób znaczący ograniczyć tę sprzedaż, która to nadal trwa przecież między państwami europejskimi a Rosją, no to będzie to jeden z poważniejszych ciosów, jakie Rosji uda się zadać, porównywalny z tym, co obecnie robi Ukraina.
такі продажі, то це буде сильним ударом, який можна буде завдати Росії.
Поляків запитали, як змінилося їхнє життя за часів правління Туска. Результати оприлюднила компанія «Опінія 24». 45% опитаних вважають, що їхнє життя залишилося без змін. 31% заявили, що живуть гірше, і лише 12%, що краще. Найпозитивніше уряд Туска оцінили виборці громадянської коаліції та особи старші 60 років. Найбільш критичними виявилися прихильники права і справедливості та конфедерації. Аналітики видання РМФМ, яке замовило опитування, зазначають, що для уряду результати дослідження є попереджувальним сигналом. Вони пояснюють це тим, що в жодній віковій категорії частка тих, хто вважає, що життя стало кращим, не перевищує 14%. Деталі опитування читайте на SLAWA TV. У Німеччині керівна коаліція узгодила нову модель військової служби. В її основі лежить данська система. Спочатку до служби залучатимуть добровольців, а якщо їх виявиться недостатньо, тоді молодих чоловіків відбиратимуть на службу шляхом жеребкування. Ті, кого оберуть, пройдуть медичний огляд і співбесіду, а потім відслужать щонайменше 6 місяців, повідомляє німецьке видання РНД з посиланням на джерела в уряді. Нагадаємо, Німеччина планує збільшити чисельність армії з 180 до 260 тисяч військових, щоб виконати вимоги НАТО та посилити обороноздатність країни. Крім того, країна хоче підготувати 200 тисяч резервістів. Чи планує Берлін залучати до служби жінок, дізнаєтесь у статті на нашому сайті.
Суперечка довкола конкурсу «Варшав'янка року». На одну з номінанток українського походження Кіру Сухобойченко вилився шквал ксенофобських коментарів. Деякі користувачі, зокрема, запитують, чи не залишилося у Warszawa польок, якщо серед претенденток українка. Утім, за майже півстолітню історію конкурсу перемогу неодноразово здобували некорінні жительки польської столиці, пише Марина Степаненко у статті на цю тему для сайту SLAWA TV. Авторка зазначає, що за конкурсом «Варшав'янка року» вже кілька років тягнеться шлейф суперечок. Натомість випадок Кіри Сухобойченко став першим, коли напад спрямований не на погляди чи дії номінантки, а на її національність, пише Степаненко. Історію українки, чия номінація розділила соцмережі, читайте у рубриці «Докладно». А у мене все на цю мить. Бережіть себе.